Ви що, ще не дивитесь мою передачу? Тоді я йду до вас. Вітаю вас, шановні глядачі, я Сергій Бадюк. Я обіцяю вам, що сьогодні ви подивитеся мою передачу з таким же задоволенням, з яким ви колись дивилися фільми з майстрами східних єдиноборств Джекі Чаном та Брюсом Лі. Дозвольте вам представити мій самий талановитий учень Сергій Житніковський.
Сергій Житніковський, майстер східних єдиноборств. Ще змалечку захоплювався фільмами про кунг-фу. Його кумиром був Джекі Чан.
Are you ready?
Хлопчик мріяв так само віртуозно знищувати зло заради справедливості. У 5 років зробив перший крок до своєї мрії, пішов на секцію карате. Та тренери вирішили, що замалий. Довелося почекати ще 2 роки. За цей час тато навчив Сергія перших бойових прийомів, а мама пошила першу форму. Коли хлопця взяли до секції, він майже жив на тренуваннях, віддаючи весь свій вільний час карате. Було все – перемоги й поразки. Згодом тренер секції залишив своїх учнів. Кілька років поспіль Сергій Житніковський намагався знайти себе. В цей період хлопець самотужки освоює зброю та бойове мистецтво цигун. Далі Сергій їде до Китаю, де його свідомість повністю змінюється. Самовдосконалення – от що головне у житті. Знання та практики, освоєні в цей період, використовує на пострадянському просторі. На сьогоднішній день Сергій Житніковський вважається наймолодшим та найперспективнішим тренером зі східних єдиноборств.
Ну що, Сергій, я обіцяв нашим глядачам, що вони сьогодні получать задоволення, як від фільму з Брюсом Лі. Поїхали, ти спеціаліст по дзибеньгун. Я хочу, щоб ти сьогодні показав три техніки прямо з якихось фільмів, красиві удари в польотах, в прыжках, як правильно розім'яти своє тіло, як його правильно підготувати для того, щоб не отримати травму, щоб удар був високий, красивий, як в кіно. Поїхали.
Сьогодні ми з вами познайомимося з такими знаменитими фільмами, як «Вхід дракона» з Брюсом Лі, «Нестримні» з Скоттом Еткінсом.
Так.
Та буде один фільм з Жан-Клодом Ван Дамом, це «Кровавий спорт», який всі так добре знають, з його шпагатами. Ми почнемо з самих примітивних вправ на розминку ніг та спини.
Поїхали.
Значить, спочатку потрібно добре розігрітися, розм'ятися, якусь пробіжку можна зробити, пройтися, вправи на динаміку, тобто якісь махи, розминання себе.
Ми починаємо з суставної, розминати сустави.
Да. По кругу, м'яко, і переходимо більш в динамічну таку цепочку, щоб розкрити себе, розкрити сустав і підготувати його для майбутніх вправ.
Так.
Значить, ми вже ці всі вправи пройшли і підходимо до самого.
Я ще не пройшов, але будемо старатися. Я буду слухати і робити.
Да. Значить, спочатку ми починаємо з відпрацювання стійок. Такі стійки знайомі для всіх, скажімо, дзенкуцудаті, да, з карате вам знайома така, яка робиться, одна нога у нас іде під 45 градусів, рівненька.
Так. Так. Вона має бути ідеально пряма, правильно?
Ідеально пряма, спинка має бути рівненька, ручки мають заходити назад.
Так. Так.
Багато людей думають, що ця позиція предназначена тільки для того, що і вона не, якби, не ефективна тільки із-за того, що вона така низька і так далі.
О, в чому ціль от цієї вправи?
От ціль ніхто не задумує.
Давайте я попробую встати і зрозуміти, в чому ж ціль. Так, я правильно стою?
Так.
Так.
І трошки докрутити плечі.
Так.
І руки ми на поясницю, щоб чуть-чуть себе докрутити.
На поясницю.
Ось ми
І що нам дається вправа?
стараємося, ця вправа нам дає статичне розтягування ноги. Тобто нога зараз в цій вправі добре прогрівається. Ви можете відчувати.
Не вірите, попробуйте зробити коло телевізора.
Ви маєте відчувати це, так.
Так.
І вона не просто як позиція, а саме як вправа для майбутнього тренування удара.
Так.
Вона тренує і силу.
Скільки ми маємо стояти в цій вправі? Скільки ми маємо...
Мінімально 30 секунд, мінімально. 1,5 хвилини десь тако.
Якщо ми починаємо тільки тренування з дзибеньгун, то починаємо з 30 секунд і поступово піднімаємо це до 1,5 хвилини, да?
З 30 і... Тобто десь, да, за 1,5 місяця, за два ми можемо дійти до 2-3 хвилин. Всі.
Добре, як ми встаємо?
Встаємо, відкатуємо ножку назад.
Так, виходимо на п'ятку, повертаємося.
Да, повертаємо її і робимо підкат другою ногою.
Давайте я попробую. Прослідкуй, як ми робимо. Спочатку, ой. Так, встали, да? Рівно стою.
Рівно.
Виходимо, п'ятка. І вийшов з вправи, так?
Так, таким чином ми не можемо отримати травму. Тому що деколи бувають ось раз і все.
І травма за
І травма зразу. Особливо, коли не було хорошої перед цим розминки, не було розігріва.
суставної роз.
Да, зробили.
Хорошо, добре, що ми робимо далі?
Після цього є така вправа, яка використовувалася у нас і у фільмах дуже часто використовується китайські про бойові мистецтва. І любить її робити як і Джекі Чан, так і другі бійці.
Так.
Значить, це називається в карате кібадачі, а на китайському мабу.
Так.
Тобто позиція гора або дерево. Да? Тобто ми правильно повинні в неї входити. Позиція з носочками, які дивляться у нас вперед.
Вперед.
Так, але дивіться, коли роблять це класичну позицію для бойових мистецтв, носки вставляють всередину.
Так.
Це для спорту. Її не потрібно робити, тому що ми перегрузимо коліна, так, ми травмуємо себе.
То перегрузимо коліно.
Повинні трішечки розкрити і ось так, да.
Я її працюю у такій манері, як у карате, да, от.
Да.
Шикадач. От.
Так, як в ката годзюрю, так?
Да, як в ката годзюрю, да.
А для цього вправи ми робимо ось так, більш себе розкриваємо.
Ще більше розвертаємо, да?
Да, розкриваємо і...
Що нам дається вправа?
А ця вправа нас готує для поперечного шпагату, от якраз для ударів кругових ногами, для кругових головою.
Так.
Тобто ми себе потягуємо в одну сторону, да?
У мене виходить чи ні?
Дуже добре.
Да?
Дуже.
Ось і ми переходимо.
Завідуйте.
Так само з неї повинно правильно вихід бути. 1, 2. І повільно ми зводимо ноги.
Так. Тобто всі вправи, де ми працюємо з розтяжкою, де ми працюємо з суставами, мають виконуватися в повільній.
Повільний, да, повільний темп має бути такий розмірений, і ми повинні дихати цією вправою, тобто не спішити.
Що означає дихати?
Тобто стараємося дихання переводити в ту частину тіла, яку ми тянемо.
Тобто ми в голові собі представляємо, що дихання в нас тече в те місце, яке ми розтягуємо.
Ну, якби, да, ми тече. Да, тобто такий, скажімо, цигун.
А скажи, будь ласка, якщо я часто бачу, коли тягнуть шпагат і питаються просадитися от таким рухом, от,
Це сильно травматична така вправа, яка може призвести.
це неправильно.
Ні, це неправильно, по-перше, повинен прожити. От коли ми стоїмо вправу і ми течемо в ній.
Давай показуй, ти розказуй і показуй.
Да, тобто ми, от, наприклад, слідуюча вправа — китайський нахил.
Це слідуюче. Не один раз був в Китаї, не один раз був в китайських парках і завжди був здивований тим, як старі дідусі по 70-80 років, їх можливості їх тіла перевищують те, що ми можемо собі представити. У нас дівчатка 12-літні гімнастки виконують такі вправи, а там 80-літні дідусі. Там зовсім інша метода тренувань. І цю методу Сергій знає краще за всіх. Показуй, як правильно робити.
Значить, спочатку нам потрібно вистроїти своє тіло. Це постійно забрати оцей лактоз. Тобто, щоб він у нас не була ось така от спинка.
Тобто ми не округляємо, так як ми стоїмо, ні?
Ніколи не округляємо. У нас вона рівненька завжди, да. І з цього ми починаємо положення тіла вистраювати. Виставили спинку, виставили ногу на носок, потім на п'ятку, підкручуємо свій таз для того, щоб укоротити ножку, так?
Так. Так. Закрили таз.
І повільно ми опускаємося.
А скажи, будь ласка, це для якого фільму?
Оце ось якраз із фільму з Брюсом Лі, який так часто всі бачили, «Вхід дракона». Ось, де він буде виносити боковий свій знаменитий удар.
Йокогері?
Да.
І це допомагає розробити якраз сустав.
І розробити, а ми зараз побачимо, так, да. Це якраз допомагає цю скрутку, тому що він використовував специфічну техніку чодзяо. Да, проникаючі ноги, яка використовувалася з вкручуванням свого тіла всього.
Проникаючі ноги.
Використовувалося все тіло, не тільки ноги, як в багатьох бойових мистецтвах, а вони використовували все тіло. Ось для того ми зараз відпрацьовуємо. Бачите, моє тіло не робить ось такі швидкі вправи.
Так.
Воно повільно, з диханням, воно опускається. Воно опускається, опускається, опускається. Бачите, у мене торкається спочатку живіт. Не наклік, а живіт, потім.
Так.
І ми так достаємо.
Ви теж це бачите, чи мені кажеться?
З цієї вправи ми одразу ж переходимо до вправи, яка дійсно нам допомагає в цьому скручуванні на боковий удар.
Так. Так.
Ми допомагаємо собі лівою рукою, беремо себе за ногу і підтягуємося.
Так. Мені залишається тільки гордитися.
І м'яко, повільно з неї.
Скажи, будь ласка, Сергій, не всі зразу можуть виконати вправу у такій манері, які робиш ти. До якого рівня от
Ось вам якраз добре би було, наприклад, взяти спочатку пояс.
поясом дотяг.
Та, з поясом і рівно тримати спинку.
І саме головне – це рівно тримати спину.
Тобто багато людей стараються одразу, коли їм говориш, до речі, також фільм з фільмів Брюса Лі, одна дуже цікава вправа, це коли він торкається грудною клітиною своїх ніг. Тобто ось так, да?
Ну давай, покажи нам цю вправу. Так. Ага, а ви так можете?
Ось. Тобто ось ця вправа, вона так само проходить, як і китайський нахил. Для цього ми також можемо використовувати пояс, наприклад, взяли, під ноги поставили і м'яко ми опускаємося. Бачите, головне дихання.
На диханні.
Вдихаємо носом повільно і видихаємо ротом. Тобто от. І з видихом ми повільно опускаємося.
Ну, спина завжди рівна.
Рівна, вона завжди рівна. Тоді вправа буде правильно, тому що завжди, коли приходиш до залу, можна побачити, коли людина тягнеться ось так. Плечима, да.
Це неправильно.
Це неправильно, і ми не тягнемо нічого, крім плечей своїх.
Так, з Брюсом Лі ми розібралися. Скотт Еткінс.
Значить, для Скотта Еткінса у нас сьогодні підготовлена вправа, яку він використовує для удару торнадо, так називаємо.
Удар з розвороту.
З розвороту, да, такий, який багато думали, що він тільки в фільмах, але ми бачимо навіть, що і в UFC, в MMA, M1 використовують цей удар.
Так.
Я зараз покажу вправу, вона доволі травмоопасна, так що якщо ви її перші рази тільки робите, пропрацьовуєте, старайтеся робити її дуже м'яко і повільно.
Так.
Для цього ми повинні лягти на підлогу.
Так.
В залежності, яку ми ногу тягнемо, ми її піджимаємо під себе.
Давай будемо тягнути ногу так, щоб дивитися на камеру, щоб телеглядачі нас розуміли.
Обов'язково так. Ми її повинні піджати, допомогти собі іншою рукою.
Так. Так. Так.
І повільно перехід зробити на цю руку. Для того, щоб вистроїти позицію таза, це як удар.
Садизм.
Бачите, ось так ми летимо, коли б'ємо сам удар торнадо. І тут ми вже можемо ручкою собі допомагати.
А тобі не боляче?
Ні, взагалі. Можна так ще вище.
Желізна людина. Залізна.
Ось і повільно, головне вийти. Один, два і...
Ви не будете заперечувати, якщо я не буду робити цю вправу. <laughs> Я надіюся, всі зрозуміли. Так.
Ця вправа доволі складна, тому її потрібно робити поступово і заздалегідь до цього підготуватися або з допомогою
Зроби її ще, будь ласка, на другу ногу.
обов'язково. Ось ми стали.
Дивимося уважно. Дуже повільно, дуже повільно.
Бачите, ми поставили під локоть.
Зробили перехід.
Вийшли.
І витягнули себе.
Витягнули.
Ось так ми виносимо удар, коли летимо. І допомагаємо, бачите, своєю рукою.
Зрозуміло. Обережно, обережно.
І повільно.
Нам вже треба дозняти нашу передачу.
Два.
Добре, Сергій.
Три.
Хто в нас залишився?
І залишився у нас Жан-Клод Ван Дамм.
Жан-Клод Ван Дам. Жан-Клод Ван Дам. Так.
Його фішка – це шпагати, так називаємо.
Так.
Так як я в своїх практиках більш використовую продольні шпагати, а не поперечні, я буду показувати специфіку його шпагатів через перехід для удару, так називаємо з розвороту, ура мавасі.
Так. Ура Мавасі Гері. Так.
Значить, що нам для цього потрібно? Для цього ми переходимо правильно в шпагат. Для цього ми обов'язково робимо низьку позицію.
Так.
Підставляємо одну ногу, іншу.
В напівшпагат, так.
На півшпагат.
Напівшпагат.
Ніколи стараємося не сідати з висоти, тим паче, якщо ви тільки починаєте тренування. Якщо ви вже більш тренуєтесь, ви тоді можете повільно, але для цього повинні бути дуже сильні у вас зв'язки і м'язи.
Так.
І повільно піднімаємо себе.
Повільно, повільно.
Бачите, повільно. І ми переходимо спочатку.
Сергій, а чи є змисл робити це на скільській підлозі, тому що буде допомагати, мені кажуть,
Краще на слизькій, тому що тут у нас резина, і вона доволі так гальмує мене.
гальмує
І я би ще порадив для тих, хто тільки починає, такі є ручки для віджимань, так? Щоб, да.
для жінок.
І ми повинні їх підставляти, тоді зручніше якби тримати себе на висоті.
Так. Вертикально тримати спину.
Так.
На що тут звертати увагу потрібно?
Тут звертати потрібно увагу на те, щоб оця нога у нас тягнулася і центр вниз. Спина була рівна.
Тобто заднє коліно має дивитися вниз, не вбік.
Заднє коліно має дивитися вниз, але при повертанні вправи, коли виноситься удар, який у нас присутній у фільмі з розвороту, ми повинні ось цю ножку повернути і піднятися, і вистроїти другу.
Друга позиція, да?
Так, ось. Отак ми стоїмо, коли б'ємо. Одна нога у нас стоїть з опором на землі, а інша виносить удар. Тобто, виходить ось так.
Так.
І в такому плані, якщо ви добре вже розм'ялись, ви, звичайно, можете переходити в більш складні позиції, тренуватися. З цієї вправи ми можемо...
Сергій, що тобі мама казала, коли ти тренувався вдома? От мене цікаве це питання.
Мама?
Да.
Мама тільки казала, що молодець.
Моя мама би сварилася за ці вправи.
Сварилася?
Да, 100%.
Чому? І ось так полежати. Ось це дуже добре допомагає.
Вам не страшно? Ні? Ти зараз показав ті вправи, які будуть виконувати молоді хлопці, розтягнуті, сильні. А що робити людям за 40 років, як, наприклад, мені, в які там часто болить поясниця? Є якісь вправи, які потрібно виконувати, як їх правильно виконувати для людей, які просто займаються спортом для здоров'я? Які вправи ти порекомендуєш?
Звичайно, є вправи. Я би на поясницю більше звернув увагу, тому що вона заздалегідь якби для спортсменів сама така травмована.
Ну, не тільки для спортсменів, для любої людини.
Для любої людини вона якби з віком у нас вона болить, скажімо так, навіть у молодих людей.
Так.
Значить, для цього потрібно нам правильно знову ж таки вистроїти свою позицію тіла.
Що потрібно робити? Так. Вставайте коло телевізора і починайте працювати з нами.
Повільно потрібно Переходити, допомагаючи собі руками і витягувати поясницю. Дивіться, я допомагаю собі руками і витягую м'язи. І так ми пропрацьовуємо такі вправи по кількості, наприклад, хвилину. От, наприклад.
Коліна тримаєш не завжди виправлені. Я бачу, що ти коліно іноді згинаєш, іноді ти держиш його включеним.
Я, чесно кажучи, ніколи майже не включаю коліно.
Ніколи не.
Ні, тому що при включенні коліна у нас іде надзвичайно сильна нагрузка на сустав, і він просто виламується, скажімо так, і швидше, скажімо, травмується.
Нагруз. Добре, я зрозумів. Ми не включаємо.
Не включаємо.
Скільки часу ми маємо уділяти цій вправі для того, щоб наша поясниця нас не турбувала?
Мінімально 3 хвилини, але поступово опускаючись вниз. Тобто ми починаємо зверху, ми пожили, так, продихались десь хвилинку, ми повільно спустились на свій другий рівень, який ви відчуваєте для себе більш комфортним, подихали.
Так. Продихалися і спустилися. Так.
І, наприклад, ви спустились на свій третій рівень. В цьому третьому рівні ви вже можете трішечки кінцева ваша точка, в якій ви можете переходити то до лівої ноги трішечки, бачите, таким чином себе витягувати, то до правої, лівою рукою.
Це вже кінцева наша точка. Так.
І ви себе стараєтеся ось так тягнути, щоб відчути м'язи, які йдуть у вас від спини аж до плеча.
Сергій, я правильно розумію, що цю вправу може виконувати люба людина, незалежно від рівня підготовки, і вона, якщо ми будемо її використовувати правильно і робити її правильно, то вона вбереже нас від травм з поясницею або від болю в поясниці.
Вона як реабілітація.
Як реабілітація.
Так.
Скільки часу взагалі потрібно уділяти вправам на розтягування на протязі тижню? Скільки ти працюєш?
Можна, я працюю кожен день, але свої...
Так. По скільки хвилин?
Мінімально це 30 хвилин, але я не спішу. Просто буває люди, які тратять 10 хвилин, там 15. Потрібно на це виділити стільки часу, скільки вам, скажімо, не жалко для себе і для вашого здоров'я.
Запам'ятали? Думайте про себе, якщо вам не жалко свого часу на своє здоров'я, то 30 хвилин в день. І не обов'язково ж всім сідати в шпагати, ні?
Ні, не обов'язково. Це можуть бути взагалі ось такі легенькі витягування себе, потягування вниз.
Покажи ще пару вправ для здоров'я, для людей, для звичайних людей, не для спортсменів.
Для здоров'я, наприклад. Не для спортсменів, для кожного із тих, хто дивиться нас, може побачити, що ми виставляємо для себе більш зручними ножки. І повільно ми опускаємося до лівої, наприклад. Але знову ж таки, тримаємо спинку, зберігаємо свою позицію. І бачите, я для вас не стараюся опускатись, показувати, наскільки можливо це низько. А показую так, щоб для вас було це зручно. Знаходимося в цій вправі 30 секунд.
Перейшли через постановку рук, да?
Перейшли. Так. Якщо вам так важко, ви трошечки підгинаєте і стараєтесь поставити на ноги. Ось так.
Тобто ми завжди даємо підтримку.
Підтримка обов'язково повинна бути. Тут ви також можете пропрацювати свою спинку. Тобто зробити вправи прогинання 1 і так, да, 2.
Як кіт потягується.
І також ми переходимо до правої ноги.
А тепер вправа секретних вправ від Сергія Житніковського.
Шановні друзі, не старайтеся зробити це вдома самостійно. Максимум перегляньте нашу передачу ще раз. А ми ждемо вас у файтерській зоні. Ну що, Брюс Лі?
Брюс Лі.
Так, що ми робимо?
Боковий удар ногою.
Йока Гері.
Йоко Гері, який ми так всі знаємо з карате. Ось, ми будемо його відпрацьовувати потехнічно. Я спочатку поясню, а потім ми його будемо виносити.
Давай розвернемося на цю сторону.
Так, ми розвернемося, спочатку покажемо, як ходить сам удар в стилі Брюса Лі. Ми робимо наприг або підхід дуже серйозний. Тобто ми виходимо на удар для того, щоб потім його закручувати. Тобто ми не б'ємо його з місця, ось просто. Раз, ми так не б'ємо. Тому що ми не вставляємо тут таз.
Так.
Брюс Лі, так як ми вже бачили в вправах, любить вкручувати таз.
Вкручуємо.
Тобто він на цю вправу заходить з вкручуванням тазу і з невеликим штовханням противника свого.
Угу.
Виходить ось так.
Пробиває, ніби проколює.
Пробиває, да, тобто вони входить всередину нога, вона входить туди. Не б'є по поверхності, а всередину.
А тут, туди, в спину.
Да, ми не цілимося в тіло противника, ми цілимося за нього.
За нього, за нього.
Тоді удар буде дуже сильний.
Не знаю, як вам, а мені сподобалося. Скільки по часу необхідно відробляти цей удар, щоб він став коронною технікою?
Взагалі потрібно через день я день тягнуся, день б'ю і міняю, то руками працюю день і день більше ногами.
День тянешся, день б'єш. Мене цікавлять тільки ноги, мене цікавить тільки цей удар.
Ноги.
Скільки повторів ти робиш?
Повторів багато також не потрібно. То, що ми також якби зношуємо свої сустави, і потрібно, якщо бити, або це потрібен, щоб була така ось людина, або потрібна людина, яка буде вміло тримати вам пади або лапи, по яким ви будете бити.
Почекай, почекай, почекай. От на тренуванні по карате, коли я займався, то ми били по 1000 ударів. Ти вважаєш, що це неправильно?
Ну, я рахую, що ті, хто били ось по тих тисячу ударів, ми їх можемо... Ви ж зараз не б'єте так, правильно?
Ні, не б'ю.
І ті, хто їх били, вони зараз здебільшого, напевно, з травмами трохи люди полишалися.
Зрозумів. Тобто твої рекомендації – це 25-30 ударів максимум.
30 ударів, але максимально. А для відпрацьовування можна і до 50 ударів відпрацьовувати, але вони повинні бути м'які по техніці, щоб ви розуміли, що ви робите, як ви його б'єте.
Як ваше тіло живе в удар?
Да, як ваше тіло живе, як він входить в удар. А на максимально ви вже відпрацьовуєте 30, там, 30, там, ну 50, якщо у вас дуже він гарно поставлений удар.
Добре, хорошо, Скотт Еткінс.
Скотт Еткінс.
Торнадо.
Торнадо ми сьогодні відпрацьовували.
Мабуть, мені варто відійти?
Значить, ми стоїмо, вистроїли своє тіло, зробили підшаг.
Піду я звідси. Що за робота?
Так, це реальний удар. Ну, а акробатична форма цього удару?
Акробатична форма цього удару – це коли ми б'ємо і одразу ж приземляємось на цю ногу. Це те, що використовує Скотт Еткінс у своєму фільму.
Красиво.
Красиво, так, воно дуже, але
Ну, неефективно, але ж ми обіцяли нашим глядачам сьогодні трішки кіно.
ми обіцяли і покажемо.
Давай, я відійду, я боюсь. А тепер давай зразу показуй Жан-Клод Ван Дамм.
І Жан-Клод Ван Дамм, так. Звичайний удар у Рамавасі на 360, який ми виносимо і виносили на своїх заняттях і захоплювалися його фільмами, і через це йшли на заняття, на тренування з карате, кікбоксингом і другими бойовими мистецтвами. Значить, його можна виносити завжди краще з підшагу. Ми завжди повинні щось готувати для свого удара. Так вони і робили в фільмах, тому що кожен з них практикував бойові мистецтва в реальності. Ми робимо підшаг, і тоді ми виносимо сам удар. Тобто туди. Стараємося бити або п'яткою, або повністю ступнею. Це удар, коли ми виносимо його з підшагу і стоїмо на місці. Жан-Клод Ван Дамм любив його бити з підстрибуванням.
Прыжку.
Так. Він його бив більше в шпагаті і робив, скажімо так, нереалістичним через те, що він розкривав ноги від удара в сторони, а не піджимав. Це я зараз продемонструю. Це більш для кіно підходить. Тобто туди входив ось так. Тобто він розкривався і бив. Для позиції входження в бойових мистецтвах краще виносити з піджиманням другої ноги. Тобто виносити. Ось. Коли ми вистрибуємо і вкладаємо весь таз в удар свій.
Угу.
Тобто ми робимо підшаг і збиваємо його п'ятку.
Давай розберемося, що ми сьогодні зробили.
Ми сьогодні відпрацювали три фільми. Перший це був з Брюсом Лі і його ударом боковим Йоко Гері, який він вкручує з тазом. Тобто я показав, як правильно підходити під удар, настрибувати на нього і при цьому вкручувати таз в супротивника свого.
І як підготовити тіло для цього.
Як підготовити тіло? Обов'язково.
І ви зрозуміли, що цей удар не тільки кіношний, але й реальний.
Так. Другий удар у нас був не менш цікавим, це було торнадо від Скотта Еткінса. Я показав два типи його удара з постановкою на опорну ногу і стрибковою ногою, яка у нас б'є і приземляється. В чому полягав сам удар? В техніці підходу під удар, в силі його удару, тобто також з вкручуванням у нас тазу, і з акробатичною підготовкою, тобто вже з самим стрибком і скручуванням тіла, який використовував Скотт Еткінс в своєму фільмі. І третій у нас це був Жан-Клод Ван Дамм з знаменитим Урамавасі на 360 градусів, який кожен з нас використовував на своїх заняттях по карате.
Ти теж показав два варіанти – реальний і кіношний.
Два варіанти. І кіношний, да, коли розкриваються дві ноги і коли одна нога піджимається для того, щоб винести удар в голову. Також ми його розглянули, коли я стояв на землі з опорою на опорну ногу. Тобто ми били в голову.
Чудово! Що ж, шановні друзі, сподіваюся, ви зрозуміли, що в кіно є не тільки трюки, а важка праця акторів. А з вами був Сергій Житніковський, Сергій Бадюк. Бережіть себе!